Вітаю вас! Принесла я вам з лісу хороший-хороший сюрприз. Сон трава, яка вже почала розкриватися навіть. Ще практично весь пучечок в бутонах, але добре видно, добре, яка вона. Неймовірно красива. Пухнасті такі бутончики, наче пушком таким прикриті. А розкриваються, колір незрівнянний прямо. Дуже красиво. Ось які вони букети лісові. Підходь і любуйся. Це якраз пройшов дощик, і їм комфортно, тепло і достатньо вологи.